Жив був лісник зі своєю дружиною і дочкою. Дуже любили свою донечку батьки, вона була найдорожчою втіхою. Одного разу пішла вона в ліс по ягоди. Довго ходила та й заблукала. Вже й сонечко зайшло, а дорогу додому так і не знайшла. І тут побачила вона джерельце і знесилено присіла перепочити та й попила водички. І враз перетворилася на маленьке зайченя. Та й побігло те зайченя все далі, далі в ліс. А що ж батьки? Лісник до самої ночі бродив у лісі, гукав донечку, шукав сліди, але все було марно. Так забрів він в найглухіші хащі, де ще ніколи не бував. У тих хащах побачив він хатинку і зайшов туди. Зняв несміливо шапку і привітався. Чого прийшов? Спитала сердита стара бабця, господиня хатинки. Біда мене привела, донечка моя зникла. Знаю, що з нею сталося, відповідає бабця. Не побачиш її, поки не повернеш зайченя, що колись подарував їй. Воно сидить у тебе в клітці, а тим часом його мати побивається за ним. Здригнувся від цих слів лісник і пригадав, як колись приніс у подарунок для дочки маленьке зайченя. Зрозумів він тоді, що не простою бабцею була та господиня хатинки, а чаклункою, хранителькою всіх лісових звірів. І не без її участі втратив лісник дочку. Впав він тоді на коліна і став плакати й благати, щоб повернула йому донечку. Мовила тоді бабця: знай, серце батька матері, ким би вони не були, людьми, звірами чи птахами, за дитину болить однаково. І з цими словами повернула бабця донечку ліснику і сказала, щоб пам'ятав те, що він тут почув. Повернулися лісник з дочкою додому і відпустили маленьке зайченя до своєї матусі.